Доброго дня, малята! У нас за вікном місяць травень, і до нас наближається свято День матері. Для, давайте для нашої матусі зробимо яскравий подарунок. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, краще картон, і пластилін. Почнемо роботу. Спочатку ми зробимо сонечко. Для цього скатаємо зі шматочка пластиліну велику жовту кулю. І нам потрібно скатати промінчики для нашого сонечка. Ось так. Беремо невеличкий шматочок і розкочуємо його. Ось у нас виходить такий лучик. Нам потрібно їх чотири чи п'ять, скільки у вас вийде. Так, і на аркуш робимо ось так. Притискаємо його. Добре-добре притискаємо. Дивіться. Ось так. Притримуємо аркуш і добре притискаємо. Так, тепер лучики. Промінчики наші, так? Ось так. Один, другий промінчик, третій. Прикладаємо і притискаємо пальчиками обережненько. І четвертий. Дивіться. Так, сонечко у нас готове. Тепер зробимо хмаринку. Для хмаринки нам буде треба багато, дивіться, синіх кульок. Так? Ми беремо шматочок пластиліна в руку і катаємо кульку, чи на дощечки. Ось так беремо, катаємо кульку. Беремо наш аркушик і також притискаємо. Дивіться. І робимо хмаринку. Ось так. Так в мене вийшла велика, ви можете зробити меншу хмаринку, як вам захочеться. Так, ось така хмаринка в мене вийшла. Угу. Тепер зробимо квіточку. Для початку нам треба зробити стебло квіточки. Для цього ми беремо шматок пластиліну і скочуємо його. Ось так.
Тоненький, довгенький. Ось у нас три квіточки, три стеблинки. Потім нам знадобиться зробити листочок для нашої квіточки. Дивіться, ось такий. Для цього ми беремо шматочок пластиліну, добре його розминаємо в ручках і також скочуємо кульку, так, і приплюснуємо його ось так пальчиками з двох сторін. Бачите? І загострюємо. Ось листочок у нас виходить. Ось такий листочок. Ви можете зробити кругленький, який вам заманеться листочок. А для самих квіточок, дивіться, нам знадобляться маленькі кульки різного кольору. Ми вже їх катали. Так, почнемо збирати наші квіточки. Спочатку так, ставимо ось так стебельце. Потім прикріплюємо листочок і робимо нашу квіточку. Давайте спочатку зробимо червону квіточку, так? Беремо серединку жовтеньку і пелюсточки. Дивіться, робимо по колу, притискаємо. Ось так. Ось така червона квіточка в мене вийшла. Так, робимо далі наступну. Робимо стебло квіточки, притискаємо пальчиком, так, обережно. Ставимо листочок. Так, і беремо наші кульки для квіточки. Ставимо серединку і пелюсточки. Тепер в мене сині пелюсточки. Притискаємо. Ось так. Ось в мене вже готова і синя квіточка. І остання. Беремо, притискаємо стеблинку. Так. Тепер листочок. Ось так. Мені подобається гостренький. Ви можете робити кругленький листочок. Так. І беремо наші кульки для нашого рожеві. Так, серединку і пелюсточки.
Ось так, добре їх притискаємо. Ось так. Такі квіточки. Тепер ми зробимо травичку. Беремо такий великий шматочок зеленого пластиліну, робимо довгу, бачите, таку ковбаску. Нам треба, щоб наші квіточки росли на травичці. Так, і робимо ось так, дивіться. Так, прикладаємо, притискаємо пальчиками. Тепер, щоб у нас вийшла травичка, давайте так от зробимо її. Дивіться, наші пальчики працюють. Ось так. Бачите? Ось так от гарненько. Ось така картинка в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас.